Hello everyone, this is level B1, lesson 79, Phrasal Verbs on channel English with Mila. My name is Mila. Please don't forget to subscribe and put like if you like these lessons. Now let's continue phrasal verbs starting with letter R. ROLL out перекладається розкачати тісто або запустити новий продукт. До прикладу, You can see through the window how skillfully they roll out the dough. Через вікно можна побачити, як вправно вони розкачують тісто. ROLL over перекладається перевертатися або піддаватися. До прикладу, In winter, the mountain trails are even more dangerous. The car can easily roll over there. Взимку гірські доріжки навіть більш небезпечні. Машина може легко перевернутися там. ROLL up перекладається згорнути або піднімати вікно у машині, тобто закривати вікно. До прикладу, After rereading, Angela rolled up the letter and put it back in the box. Після перечиту Анджела згорнула листа і поклала його назад у коробку. ROLL up your sleeves перекладається закочувати рукава, що означає взятися до справи. До прикладу, It's time to roll up your sleeves and start painting the walls. Час закотити рукава і розпочати фарбувати стіни. ROLL with перекладається пристосовуватись або співпрацювати. До прикладу, They say that happy people tend to roll with the unexpected changes faster than others. Кажуть, що щасливі люди схильні пристосовуватися до несподіваних змін швидше за інших. Now it's time for practice. Let's do an exercise together. Sarah refused to to her boss's demands. Сара відмовилася піддатися вимогам свого боса. Піддаватися – це фразове дієслово to roll over. Sarah refused to roll over to her boss's demands. Nothing is difficult when you let yourself the team.
Нічого важкого, коли ти дозволиш собі рухатися разом з командою. Рухатися разом, тобто співпрацювати, це фразове дієслово to roll with. Тут зверніть увагу, цьому фразовому дієслову передує дієслово let. А ми знаємо, що після дієслова let, що означає дозволяти, а в цьому випадку дозволяти собі, часточка to перед наступним дієсловом не вживається. Тому roll with. Nothing is difficult when you let yourself roll with the team. Gas company will a new app next winter. Газова компанія запустить новий додаток наступної зими. Запускати новий продукт, у цьому випадку додаток, це фразове дієслово to roll out. Це речення у майбутньому часі, цьому свідчить допоміжне дієслово will. Після нього ми вживаємо дієслово без часточки to. Тому roll out. Gas company will roll out a new application next winter. Why don't you the window to avoid drafts? Чому б тобі не закрити вікно у машині, щоб уникнути протягу? Закривати вікно у машині, тобто піднімати його, це фразове дієслово to roll up. Тут у нас питально-заперечне речення, в якому, як ми бачимо, існує як питання, так і заперечення. Тому використовуємо, як в любому питанні, дієслово без часточки to. Тому roll up. Why don't you roll up the window to avoid drafts? That's all for today. Thank you for your attention. I appreciate your likes and comments. I hope you enjoy learning English with me. Good luck. See you all next time. Bye bye.